Давай разом пограємо з кольоровими рюкзачками. На екрані будуть з'являтись рюкзачки різного кольору та різнокольорові предмети. Тобі буде потрібно зібрати предмети саме того кольору, якого кольору цей рюкзачок. А ось і перший рюкзачок. Якого він кольору? Правильно, він зелений. А ось і предмети. Уважно роздивись та давай збирати тільки ті предмети, які мають зелений колір. Зелений кавун, зелена жабка, зелене яблуко, зелена пташка. А ось і наступний рюкзачок. Якого він кольору? Правильно, він червоний. Ми покладемо до рюкзачка червону машину, червоне яблуко, червоного трактора, червону пташку.
А ось і наступний рюкзачок. Якого він кольору? Правильно, він жовтий. Давайте збирати предмети жовтого кольору. Ми покладемо до рюкзачка жовтий лимон, жовте каченя, жовтий м'яч. А ось і наступний рюкзачок. Якого він кольору? Правильно, він синій. Давайте збирати предмети синього кольору. Ми покладемо до рюкзачка синю машину. Ми покладемо до рюкзачка синього трактора. Ми покладемо до рюкзачка синього ведмедика. Ось ми і впоралися з усіма завданнями. Ти був просто молодець!